Мені дуже хочеться, щоб вуха людські відкрилися і вони зрозуміли, почувши, зрозуміли, що тільки тоді, коли вони приймуть Ісуса Христа в своє серце, так як сказав Ісус Христос, а ми будемо говорити знову і знову сьогодні, а як сказав Христос, що Він сказав? Ви маєте зрозуміти, що тільки тоді ви почуєте слова Ісуса Христа, які Він говорить, почуєте їх з Євангелії. Ви почуєте те, що говорять апостоли, звідки? З Євангелії. Але ви почуєте і тих віруючих, тодішніх віруючих фарисеїв, книжників, садукеїв, юдеїв. Ви почуєте, звідки їхнє невірство, їхній спротив до Христа, з Євангелії. Але вони ж були бодай чесними і казали, ми не віримо в Ісуса Христа, ми не віримо, що Він Христос. А ви кажете, я вірю в Ісуса. Ви кажете, вірю, б'єте себе в серце, а поступаєте так само, як і вони. Кидаєтеся на Слово. Ви не на мене кидаєтесь, не на тих, хто тут присутні, хто віруючі, хто прийняли Ісуса Христа, хто хрестились в ім'я Отця, і в ім'я Сина, і в ім'я Духа Святого, і всі ці хрещення окремо прийняли. Ви противитеся Євангелії, Слову. А Слово і є Христос. Тож ви противитесь Христу. Задумайтеся, ви зрозумієте, коли почуєте. Христос буде говорити до вас. І ці слова настільки стануть ясними, зрозумілими, що ніхто ніколи до вас такими словами не говорив. Ви настільки отримуєте велике задоволення, коли ви почуєте, що Христос говорить саме до тебе. Саме з тобою говорить сам Бог, сам Христос, сам Спаситель, сам Творець неба і землі, всього видимого і невидимого. І ти почуєш Його голос, і ти тоді пізнаєш Його голос і будеш пізнавати завжди Його голос. Ви зможете розпізнавати голос Ісуса Христа. І коли я людям кажу, я пізнаю, чи це говорить Христос, чи в тобі говорить Дух нечистий. І люди зляться. О, ти все знаєш, так знаю, тому що Христос так сказав.